Всім привіт! Минулого випуску ми з вами поговорили про три принципи тайм-менеджменту. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про систему планування СМАРТ. Що це таке та до чого тут час? Сьогодні ти дізнаєшся відповіді на ці та багато інших питань. Тож ласкаво просимо до нашого нового відео. СМАРТ. З англійської дана абревіатура розшифровується як Specific, Measurable, Achievable, Relevant та Time-Bound. Тобто ваша ціль має бути конкретною, реальною, вимірною, досяжною та обмеженою терміном. Про що це ми? Давай розберемо кожен пункт окремо. Конкретність. Згідно даного переконання, всі ваші цілі мають бути конкретними та мати певний результат. Про що це ми? Давайте розглянемо приклад, коли людина хоче подорожувати світом. Дана людина написала собі за ціль – подорожувати світом. Але даний план не є конкретним, тому краще було б сказати «хочу провести певні вихідні в Америці». Таким чином, даний план перейшов від абстрактного поняття до конкретного. Вимірність. Кожної цілі має бути певна одиниця виміру, якою ми будемо відслідковувати наш прогрес. Наприклад, я хочу розпочати читати, і за ціль я собі так і написав «розпочати читати». Але краще було б сказати «хочу читати 10 сторінок книги в день». Таким чином, у нас є певний вимірник, яким ми зможемо відслідковувати наш прогрес. Тому, коли ми досягнемо нашої цілі, ми зможемо сказати «Так, я сьогодні прочитав 10 сторінок, а значить виконав свою ціль». Досяжність. Про що це? Про те, що кожна ваша ціль має бути вам під силу та знаходитися у зоні вашого росту. Іншими словами, ми можемо сказати, що ви знаєте шлях, яким ви дійдете до нашої мети. Давайте розглянемо ситуацію, коли людина хоче завести власний блог. За мету вона собі поставила «хочу мати 100 тисяч підписників за тиждень». Але ми знаємо, що це майже нереально, тому слід брати до уваги всі показники та чинники, які впливають на виконання вашої цілі. Актуальність. Всі ваші цілі мають відповідати на питання, чому я хочу зробити це. Таким чином, ви замотивуєте себе, будете знати, чому ця мета з'явилася у вашому житті. Більше того, ви не будете робити те, що вам не потрібно, тому що всі ваші цілі обґрунтовані, та ви знаєте, чому ви їх робите. Обмеженість часом. Для того, аби ми не відтягували момент виконання певної задачі, ми маємо поставити певні дедлайни. Наприклад, я хочу піти на курси з програмування, тому я маю поставити собі певну ціль – закінчити курси з програмування протягом наступних 3 місяців. Таким чином, я собі поставив певний термін, до якого я маю виконати цю справу. Тож сьогодні ми з вами розібрали систему планування СМАРТ. Пиши свої цілі, які в тебе вийшли в коментарях. Вчися, розвивайся, плануй та обирай своє майбутнє з першим серед кращих. Сподіваюсь, ви поставили лайк під цим відео, а?